Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні хотів би поговорити про заміну батарейки в кварцових годинниках. Багато хто задається питанням, як замінити батарейку в домашніх умовах. На це в мене є швидка та лаконічна відповідь: ніяк. Якщо без жартів, то спробую роз'яснити, чому самому не потрібно відкривати кришку та лізти в механізм. При покупці кварцового годинника хороший продавець-консультант розкаже, що батарейки вистачить приблизно на 2 роки. Але ж треба враховувати, а скільки часу такий годинник стояв на вітрині, який час він лежав на складі у виробника і скільки часу його транспортували. Тому, якщо годинник зупинився через півроку чи менше, віднесіть його до магазину, де ви придбали. У такому випадку заміна батарейки буде безкоштовна. І що саме головне, ваш годинник не злетить з гарантії. В майбутньому, якщо раптом виникнуть гарантійні проблеми, ви знову зможете відправити його на сервісний центр, де безкоштовно його полагодять. Якщо ж ви спробуєте змінити батарейку власноруч або в несервісних майстернях, гарантія більше не буде розповсюджуватися на цей годинник. Після закінчення терміну гарантії можна змінювати батарейку у хороших годинникових майстрів. Наголошую, майстер повинен бути хорошим та перевіреним. В нашому магазині працює майстер, який робить різні види ремонтів. При заміні батарейці в G-Shock'ах або в інших годинниках з хорошим рівнем водозахисту, майстер перевіряє герметичність і при необхідності міняє резинки, прокладки, щоб ваш годинник мав ті самі характеристики, що й при покупці. Уникайте поганих майстерень. Не треба нести хороші годинники у майстерні на вокзалах чи ринках. Дуже часто натрапляємо на дорогі швейцарські годинники із дешевим елементом живлення. Клієнти просто хотіли замінити батарейку у першому кіоску з написом «Ремонт». У кращому випадку годинник знову зупиниться і власник віднесе його до хорошого майстра. Але ж інколи такі елементи живлення течуть, після чого механізм стає неремонтопридатним. Така ж ситуація може статися і при самостійному втручанні. Давайте підсумуємо. Якщо у вас зупинився гарантійний годинник, віднесіть його до магазину, де придбали, або відправте на сервіс. Інформація повинна вказуватися у гарантійному талоні. Якщо термін гарантії вже сплинув, то зверніться до хорошої майстерні або ж відправте на сервіс для післягарантійного ремонту. Заміна батарейки приблизно коштує від 5 до 10 доларів, а заміна механізму може досягати кількох сотень доларів. Тому, будь ласка, не робіть ремонти власноруч та не давайте годинник в руки кому попало. На цьому в мене все. Пишіть ваші думки з цього приводу в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!